Це, так сказати, Дачнянське лісництво, Міжлімання, Одеський лісгосп, Південний лісовий офіс. Це мільярд дерев для Зеленського. Читаємо, що там написано. Лісні культури 10, 14, не зрозуміло. Варто виділ 14, може. Лісові культури 23-го року. ДЗ, непонятно, 1,7 гектара чи що. Ну, дивимося, є вони тут ці культури чи немає. 23-го року, це в минулому році їх посадили. Їх, до речі, посадили в минулому році, вони вже повинні зеленіти. Ну, написано лісові культури, піди зніми. Минулого року, 23-го. От іду, ні одного дерева не бачу, розумієте? О, це дуб. Дуб. Тут вони сіяли дуби. От один сход, де я знайшов. Бачите, дуб. Дуб зійшов. Треба сапати. Срочно треба сапати. Іду 20 метрів, на 20 метрів 4 дуби. Але є. Це, звісно, не стандарт, але є. Просто який дебіл на цьому сухому, глинистому ґрунті посадив дуб. Чистий дуб. Взагалі нема нічого. Взагалі нема нічого. Бачите, як доглядають? Бачите, щось тут? Це мають сапати, як той лісничий говорив з Ізмаїла. Чотири рази. Чотири рази. Бачите? Зійшов дубчик. Але ж він пропаде, бо його треба сапати, висапати. Ну, шкуродьори, я не знаю, що сказати. Уроди. Уроди. Якщо ж ти посадив дуб, то сапай. Ідемо далі, подивимося. Взагалі не зрозуміло. А от бачу. Перший дубчик побачив. Це на другій ділянці. 2 сантиметри дубчик. Сьогодні 30 квітня, завтра 1 травня. Що тут садили, не зрозуміло. Зате стоїть отаке.
Пожаронебезпечний період взагалі не був об'явлений обласною владою. Оце культури від дебила, від вора цього, як його, Грицая. Купив дуб по 50 гривень кіло. 50 гривень кіло. А тепер спише, от сюди викине. Тут нема нічого, розумієте? Тут. Із того, що зараз я бачу, схожість 10%. 10%. І на цій глині дуб не буде рости. Тут ледь на ледь росте, вон, бачите, маслина. Дивіться, яка земля. Глина із каменем. Тут буде рости дуб. Дуб із Львівської області, з чорнозьома. Це взагалі придурки. Ой-ой-ой, які придурочні, я вам скажу, ці лісники, аби вкрасти. Лісові культури 10, 15, квартал 10, виділ 15. Лісові культури, дуб звичайний 8 гектарів. Отут угроблена велика кількість грошей. Вон бачу, з тої сторони садили, бачите, по глині дуб жолудями. Це взагалі дебілізм. Дебілізм. І не доглядають. Головне, не доглядають, розумієте? Ліс посадить, виростить. Ну це мені в голову не вкладається. Таким дебілом будь, це просто злодії. Злодії та й все. Тупі, тупі злодії.